Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні сто двадцять п'ятий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Перед тим, як почати відповідати, буквально кілька технічних зауважень. Е, перше, запитання залишаємо не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під верхнім матеріалом, він там у вас не єдиний, в коментарях. Звідти і забираю потім їх сюди в файл, з якого і за-, питання ваші йдуть в роботу. Е, друге, неймовірно завжди вдячний вам за ваші підписки на мої YouTube і Telegram-канали, якщо ви, звичайно, ще досі не підписалися. І наступне, і приємне, і корисне – це реальна підтримка каналу вашими вподобайками, коментарями, численними переглядами, поширеннями, рекомендаціями, посиланнями тощо. Це стимулює YouTube за якимись нікому невідомими алгоритмами вище піднімати цей контент у стрічці рекомендацій. Ну і ще третє зауважу. Знаєте, є певні питання, на які в мене немає відповіді. Просто я некомпетентний в цих речах. Є питання, ну, як там має пройти щось з демобілізацією людей, які були мобілізовані або пішли добровольцями на самому початку війни. Що для цього робиться? Я насправді не маю цієї інформації. Це якось так глухо, заховано владою, немає відповідей. Це має Верховна Рада ухвалювати, очевидно, такі рішення. Про них я нічого не знаю і не можу сказати. Є питання певні дуже конкретні по пенсійній системі і щось дещо подібне. Ну, не відповім, бо я не спеціаліст, а повторювати якісь загальні фрази я не хочу і не люблю. Є цілий ряд напрямків, в яких я відчуваю себе достатньо добре підкований. Я буду говорити вам про це. А оці речі, ну, прошу пробачення, але насправді не зможу. І відразу ж відповіді. Е, перше питання. Голова міграційної служби України Науменко просила західні країни не творити інтеграційних програм для українців. Тобто кріпаки мають бути повернуті зеленим панам? Питається глядачка. Знаєте, це правда. Я коли почув про це, думав, що фейк, тому що, ну, все може бути, ну, але аж так? Ні, це правда. Це реально. Е, керівниця Головної міграційної служби України надіслала відповідні звернення до кількох країн, де створюються дійсно спеціальні інтеграційні програми. Так, є країни, які вирішили, що вони хочуть адаптувати і запропонувати залишитися українським нинішнім втікачам від війни, залишитися в їхніх державах на постійно і з майбутньою перспективою отримання е, громадянства країни Європейського Союзу. Так, це правда, такі речі є. Є випадки, коли це просто інтеграційні програми на період перебування, доки діє загальноєвропейська програма підтримки біженців-втікачів з України. Ну, наприклад, Ірландія зараз видає українським громадянам замість оцього постійного продовжування там статусу бізнес-біженця тощо, вони видають документ про право на проживання. Цей документ тимчасовий, він зовсім не обов'язково буде продовжений після закінчення в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, як поки що визначено Європейським Союзом, забезпечення українських втікачів. Але це теж інтеграційна програма. Вона дає можливість людям там і закріпитися, або просто цей період нормально працювати без жодних потреб, проблем, не вимагати від їхньої держави забезпечення, підтримки тощо, а заробити самим. Можливо, такі люди колись там лишаться, можливо, вони вернуться в Україну з певним додатковим відчуттям власної гідності і додатковими вміннями та знаннями. Будь-які інтеграційні програми, вони можуть служити різним, різним напрямках і полегшити просто перебування, спростити перебування цих людей за кордоном, дати їм можливість самим себе забезпечити додатково і зняти напругу, яка іноді виникає з місцевими мешканцями через це. Теж це дуже важливо і дуже корисно. І, врешті-решт, частині з цих людей залишиться там. Якщо в Україні не буде відповідних програм по реінтеграції, по поверненню своїх громадян. Так от, що робить українська влада? Вона звертається до іноземних урядів з проханням не допомагати українцям. Так, я розумію, що не всі доб-, е, втікачі від війни насправді втікали від війни. Дуже багато західних областей виїхало, і, напевне, колись, е, зарубіжні держави будуть дивитися і декого будуть повертати, тому що а де там війна у вас в Закарпатті? Такі речі теж можуть бути. Але в будь-якому випадку це може бути хіба що допомога, підтримка західним міграційним службам з боку нашої, з метою тому, щоб вони там не, ну, не підпадали під якийсь обман і обдурення і тому подібне, чи шахрайство. Але вимагати взагалі скасувати інтеграційні програми, ну це, знаєте, це є війна української влади проти своїх громадян. В принципі, ця влада цим з дев'ятнадцятого року постійно займається, але зараз під час гарячої війни там на е, сході України займатися цим, ну це, на мій погляд, абсолютна дикість. Це відверта нечулість і це повна зневага до своїх громадян. А тепер про ще одні наслідки. Насправді є певний психологічний ефект. Зрозумійте, ті люди, які зараз перебувають за кордоном, дуже чутливі до того, що про них пише це в українських офіційних каналах. І коли вони дістають повідомлення, що їх хочуть фактично назад вернути в це рабство, Тут, щоб обмежити, щоб вони не могли залишитися за кордоном. Коли появляються ініціативи, безглузді ініціативи, їх не можна реалізувати. Це вже всі сказали, в тому числі в Україні, як Арахамія там заявляв, що я буду добиватися екстрадиції там всіх чоловіків, які там незаконно. Коли появляється оце, що Науменко каже, що хоче, щоб їх позбавили там будь-яких прав і допомоги, підтримки, інтеграції в ті суспільства. Коли виводять Денисенка і підштовхують йому цю безглузду фразу, що після закінчення війни Україна має продовжувати заборону на виїзд своїх громадян за кордон. Цікаво, тільки чоловіків чи всіх? Знаєте, який появляється психологічний ефект? Появляється психологічний ефект максимально там закріпитися. Тут щось не так. Ми вернемося в Україну і можемо звідси вже після того знову не виїхати. Тому що в Україні створюється щось на зразок такої залізної завіси. Це все заяви, які були реалізовані в Радянському Союзі. Багато людей це пам'ятають, інші просто відчувають на інстинктивному рівні. Тому насправді кожна подібна заява викликає в зайвих кількох відсотків українців, які перебувають там і мають намір повернутися в Україну, ну, досить не, небезпечне бажання зробити все, що завгодно, будь-яким чином закріпитися за кордоном і сюди не вертатися. Оце, власне кажучи, є прямий ефект того, що роблять ці наші посадовці. Що вони мають зробити? Вони мають серйозно розробляти, представляти так, щоб люди, які втратили житло, втратили роботу, втратили засоби до існування, знали, що тут дбають про їхню реінтеграцію, а не фальшують, не розкрадають на цьому. Коли минулого року на дороги, ну чи на цей рік, власне, на дороги було і на відновлення житла просто непропорційні суми, там в десятки разів розрив, різниця, тому що дороги, бачите, це ж на цьому красти добре, а на відбудові життя, житла так не вкрадеш. То в такому випадку це теж є те, що не стимулює до повернення. Гетьманцівщина, руйнування бізнес-клімату, розуміння, що нормальної роботи не буде, а буде що, громадські роботи, на це ніхто особливо повертатися не хоче. Це є ті речі, які відвертають людей від повернення в Україну. Ці люди побачили часто можливість закріпитися на Заході. Зробіть так, щоб це бажання закріпитися на Заході в них відпало. Тому що ви не зможете їх сюди привести на налегачі, вам цього ніхто не дасть. Не від... робіть відторгнення зайвого для громадян України. Зробіть так, щоб їм хотілося повернутися. І плюс, щоб вони не відчували загрози. Людина побула там, вернулася в Україну, побула тут, відчула щось недобре, ну, чи не змогла облаштуватися, вернула, поїхала знову туди попрацювати, знову вернулася. Оце відбулося, коли Порошенко добився безвізу. Люди відчули, що, вирвавшись за кордон, вони можуть спокійно вертатися і знову їхати. Це полегшило, і в нас менше стало тих неповерненців, яких до того десь порядка п'ятнадцяти мільйонів покинули Україну, ну, принаймні понад десять мільйонів. І от зараз зробіть так, щоб люди не відчували загрози, що від того, що вони, повернувшись в Україну, попадуть в якусь пастку. А ви створюєте умисно відчуття в людей пастки. От, власне, і все. Це, це якась або дуже тупа політика, або вона зав'язана на політичні інтереси першої віцепрем'єрки Юлії Свириденко, яка фактично керує урядом, і Давіда Арахамії, які є, ну, скажімо так, промоутерами китайського курсу щодо України. Китай привезе сюди і гроші, і працівників, і заселить Україну належним чином. В нього є ким. Ми цього хочемо. Ну, то давайте не гратися в такі ігри. Наступне питання. Пане Тарасе, прокоментуйте, будь ласка, інцидент з бійцями Кракена на поліцейському блокпосту. Це під Харковом. Що це було? Давайте так. Що це було конкретно, я не знаю. Я не можу знати, я бачив тільки ті повідомлення, які були з двох сторін. Що каже поліція? Поліція каже, що на неї напали, вона там перевіряла якусь машину, на неї напали, поклали на землю, змусили пропустити там машини Кракена без перевірки і все інше, і, мовляв, створили загрозу і тому подібні речі. Це каже поліція. Поліція дечого не каже, і зараз я про це сам скажу. І що каже Кракен? Його пояснення, вони, в принципі, адекватні. Тобто його пояснення, якщо там немає якогось підспудного дна, вони мене задовільняють. Вони кажуть, що їхні машини, які заборонено перевіряти, це є спецпідрозділ. Спецпідрозділ Головного управління розвідки. Там є певні обмеження по перевірці цих машин, тим більше на блокпостах поліцією, де невідомо хто. Їх почали блокувати, їхнє пересування там поблизу біля кордону, затримувати на кілька годин, як вони пишуть. В кінці кінців, коли на кількох дорогах, на кількох блокпостах по кілька годин їх протримали, вони пишуть, що вони туди примчалися, поклали на асфальт і пояснили доступно, що так робити не можна. І зараз там, мовляв, хай виясняють між собою верховні штаби. До речі, питання, чому штаби до цього таких речей не з'ясували. Так от, якщо було так, як пише Кракен, це достатньо логічне пояснення, тому що це дуже схоже на правду. Я готовий сприйняти їхню версію. Версія поліції абсолютно не витримує жодної критики, тому що там, ну, перше ставлення до спецпідрозділів і до військових і тому подібне. Так не повинно бути. Але чомусь військовий транспорт пропускається без перешкод, а тут раптом саме гурівський транспорт, головне управління розвідки Буданова, чомусь не пропускалося. І в мене є версія, ще раз кажу, це тільки припущення, я не маю цієї інформації і не можу її перевірити. Але я дуже добре знаю історію, коли ще до великого вторгнення в районі там на Донбасі, на нашій підконтрольній території, на блокпосту наш боєць, нацгвардієць затримав машину Головного управління розвідки. В цій машині перебувала людина, яка до розвідки не має жодного відношення, а має дуже прямий стосунок до сім'ї Буданова. Там був такий Гогілашвілі, тодішній заступник міністра внутрішніх справ України, який хамив, пригадуєте, як він там бикував, що він там верещав тощо. Тоді був такий суспільний розголос, що йому довелося піти з посади.
Були припущення, основне питання було, він їхав на машині, яку Сполучені Штати Америки передали Головному управлінню розвідки після того, як в нас розвідники загинули. Пригадуєте, була історія. Передали для їх захисту спеціальні броньовані машини. Якого біса міліцейський начальник їхав в районі прифронтової зони до одного з пунктів пропуску, де відбувалися певні переміщення через лінію розмежування, тоді не лінію фронту ще, і що він там робив? Припущення було таке, що оскільки він належав до е, ФСБшної структури, він же ж російський громадянин, у нас став в розвідці, в нас працює російський громадянин, це ж розслідувачі вже виявили, перевірили, який входив в ФСБшну структуру е, по, е, ну, скажімо так, перерозподілу ринку наркотиків, було припущення, що він цим займався і тут. І що це був якийсь, якийсь трансфер від лінії розмежування, де він міг отримувати від бойовиків з так званої ДНР, отримувати наркотичні речовини і вести їх десь сюди вглиб України, якогось іншого дальше трансферу чи чогось іншого. Чи це правда, чи неправда, невідомо, але це дуже схоже на правду, тому що йому якогось біса видали броньовану машину і охорону, ще одну машину ГУРу. Саме ГУРу, здається, навіть того ж самого Кракена. І тому цілком можливо, що поліція отримала наводку, що люди, які зав'язані зараз на цього Гогілашвілі, а я просто нагадую, цей російський громадянин, оприходований Будановим в його головному управлінні розвідки. Там взагалі всіх рашистів, ворогів України збирають там не тільки ж оцих екскортниць, там повій, але там збирають і е, шанувальник Лукашенка Шевченка Євгеній, і Євгеній Червоненко, шанувальник Путіна, там працюють Буданова, там таке намішано. І от особистий друг, найближчий друг Буданова, вони живуть в одній хаті, в одному приміщенні, дві сім'ї. Це будинок, який вони десь там чи експропріювали, чи винаймають у одного бариги відомого валютчика і відмивача коштів. Так от, е, є можливо було наводка на для поліції, що саме певному автомобілі Кракена переводяться якісь наркотичні речовини, з яким курує саме цей Буданов. Чи це можливо? Ну, слухайте, якщо це вже було, цей факт уже був, і вже їх зупиняли, і вже було бикування Гогілашвілі, то, можливо, зараз щось була теж наводка, я не кажу, що вона правдива, можливо, вона була, і затримали, вимагали перевірити. Якщо там нічого не було, дали перевірити. Якщо там щось було, не дали перевірити. І після того прислали Кракен з ГУРу від Буданова звільнити цю машину терміново, щоб вона без контролю проїхала далі. Чи така версія можлива? Знаєте, вона, на превеликий жаль, більше, ніж можлива. Тому в мене є підозра, що там не все так чисто. Бо, ще раз кажу, поліція замовчує, вона ніби сама підставляється, вона дає пояснення, які неадекватні. Вони ж, ще раз кажу, військових вони пропускають без проблем, а тут раптом для розвідки, головне управління розвідки створили перепони. Такого просто так не могло бути. Тобто була якась наводка про щось нехороше. Ще раз, це тільки припущення.
Наступне питання. Глядач зі мною сперечається, хоча мені здається, що тут суперечка зайва, я якраз такого і не казав. Ви говорили, що листи щастя із США ті, що допоможуть. Але Зє має робочу тактику – красти все, що можна, і валити все на папєрєдніка в США, Європу. Його фанатики все схавають, то я ж не казав би гоп. А я й не казав гоп. От чому вся штука. Я казав, що це дає певний шанс, тому що на Зеленського появився додатковий фактор тиску з дуже конкретними вимогами. Чи він їх виконає? У мене таке враження, що він їх все менше і менше хоче виконувати. Більше того, в мене враження, що він шантажує американців. Розумієте, він шантажує американців, що якщо ви нам не будете давати гроші без будь-яких передумов, без реформ, без антикорупції, без нічого, от просто не будете давати гроші нам отак на наше розпорядження, то в такому випадку я програю війну. Ну, він каже, Україна програє війну. Ні, Україна не програє війну. Це ти можеш постаратися програти війну. І цей шантаж, він, я думаю, може йому в голові вміщатися, чи йому хтось вклав, що він буде діяти, тому що, мовляв, знаєте, це як Янукович казав колись, що ми Європі потрібні більше, ніж Європа нам, тому вони нас з'їдять, погодяться на, на всі наші оці вимоги і все інше. Ну, насправді не допомогло. Ота сама історія зараз дуже схоже, що Зеленським робиться. Мовляв, наша перемога американцям потрібна більше, ніж Зеленському і його зеленій владі. І тому американці для того, щоб ми не програли Росії, готові будуть давати все одно гроші, якщо я навіть відмовлюся виконувати ці вимоги. Знаєте, Америці не одноосібна влада Байдена. Байден все одно, скільки би міг, допомагав би Україні, тому що йому важливий геополітичний ефект. Але там є республіканці, які все скептичніші. Всі республіканці скептичні вже до України. Серед них є абсолютна більшість друзів України і певна частина відвертих ворогів України. Але скептичні там уже всі. І от в цих обставинах отакі демарші і відмова виконувати ті вимоги, саме по реформах, корисні потрібні нам вимоги, можуть нам вилізти дуже сильно боком. Тому що американська допомога може, в принципі, припинитися. Американці скажуть: господи, та ти там хочеш вести якісь переговори з Путіним, роби що завгодно. Ми Афганістан ввели набагато більше грошей, ресурсів, зусиль людських життів, і ми, побачивши, що там не дає ніякого ефекту, що це далі корумпована країна і нічого не міняється, ми звідти пішли. Так само вони можуть піти із України. От просто я би радив про це не забувати. Програємо ми з вами. Зеленський, то він з Путіним домовиться для себе. Що з нами буде? Наступне. А, і ще останнє по цьому. Е, тут єдине, що тут валити на папєрєдніка в США Європу не вийде, тому що США добре знає, що вона вимагала і що вона отримала у відповідь. Зелені виборці, так, вони все це з'їдять. Але тут мова йде не про зелених виборців, а про платників податків в Сполучених Штатах Америки, а ті вже не з'їдять. Все.
Наступне. Це відповідь на мій недавній оцей досить жорсткий виступ минулого разу, де було питання, е, а як же ж так, що ніхто не захотів рятувати журавля? І від питання таке: пане Тарасе, я чула виступ воїна, який був другом бійця Журавля, що його не врят... того, якого не врятували. Він якраз ішов рятувати, але був поранений важко, змушений був повернутися, а потім надали всім наказ вже не йти. І ще кілька було, два ще було е, до мене звернення, що насправді рятували Журавля. Чекайте, давайте визначати терміни. Питання те, яке мені задавав учора, я на нього відповідав, наш глядач, стосувалося того, що після того, як Зеленський заборонив рятувати Журавля, тому що, бачите, Зеленський готував велике перемир'я, в нього все велике. Тільки під час того перемир'я загинуло набагато більше людей, ніж за отой весь період після закінчення гарячих дій при Порошенкові. Набагато більше загинуло людей. Тому, насправді, перемир'я як такого не було взагалі. Але він це готував, йому потрібна була ця показуха, і він заборонив рятувати рядового журав... старшого солдата Журавля. Так от, в цій ситуації до того моменту, як завжди, це технічно, там відбувся бій, людина поранена, за неї посилають там людей, там люди загинули і були поранені. Після того, якщо це не вдалося просто в робочому порядку вивести людину, в такому випадку відбувається спеціальна операція з порятунку нашого бійця. Це стандартна норма, вона передбачена статутами, вона передбачена всіма правилами і звичаями Збройних сил України. І мова йде не до того, до того дійсно, і що бійці спробують його вивести звідти. Мова йде про те, що після того, як Зеленський зробив злочин, страшний злочин, заборонивши рятувати військового, ніхто не відважився порушити його наказ. Тобто він зробив, він віддав завідомо злочинний наказ. Українська конституція передбачає, що ніхто не зобов'язаний виконувати завідомо незаконні накази. В даному випадку військові певні керівники, від яких це залежало, вирішили виконати завідомо незаконний наказ і не пустили бійців на реальну рятувальну операцію. Ще раз кажу, те, про що ви кажете, що бійця, який йшов його забирати, там не один боєць йшов його забирати. <clears throat> Ця історія, насправді, це, це стандартна абсолютно ситуація. Це було до того наказу Зеленського. От мова йде про те, що ніхто з командирів не осухався і не, доз... не зробив те, що напряму був зобов'язаний зробити і за нормами моралі, і за статутами Збройних сил України. Оце й що питання. А насправді самі бійці реально були цьому зацікавлені. Просто рятувальна операція – це трошки більше, ніж виходить група з двох-трьох бійців десь там по-пластунськи, по, між деревами, щоб забрати людину. Це вже йде прикриття, це вже готується артилерія накривати ворожі позиції, якщо звідти почнуть стріляти. Це набагато більше. Для цього потрібна участь певних командирів. І от ніхто з них не відважився. Про це йде мова. Або Зеленський так їх залякав, що вони побоялися.
Наступне. Пане Тарасе, хотілося б почути вашу думку стосовно тих журналістів і блогерів, які радісно розповідають, як місцеве населення з окупованих територій допомагає Зе Се У. Слухайте, яких журналістів і блогерів? Та це наші речники, Міністерство оборони, Головне управління розвідки, десь, по-моєму, Ес Бе У було в цьому замішане. Всі. Всі, кому не лінь, та й від Генштабу там речник, ні, від Генштабу якраз, по-моєму, і не було. Оце розповіді, що нас там завдяки ініціативі місцевих мешканців був ліквідований такий-то гауляйтер. Завдяки там підказкам місцевих і наводці ми попали прямо в штаб. Ну, людина каже, добре, хоч прізвище і адрес не озвучують. Коли Зе Се У влучають туди, куди треба, то прибульці, ну йде мова про окупантів, і так розуміють, що місцеві допомогли, але реагують досить мляво, можуть кількість блокпостів збільшити. А от коли з кожної української праси лунає, праски лунає, що це місцеві партизани дали координати, тоді починається лютий терор. В першу чергу навідують тих, хто вважається неблагонадійними, потім тих, хто живе безпосередньо близько до об'єкта влучання. П'ятеро автоматників заходять додому. Видно, людина все-таки з тих територій пише, або та, яка там була, тому що дуже детально, я знаю, що це дійсно підтверджується, як це виглядає. Значить, п'ятеро автоматників заходять додому, шостий стоїть біля вхідних дверей з автоматом на поготові. Перевіряють телефони, комп'ютери, можуть їх вилучити, можуть забрати людину, і не всі потім повертаються. Невже за допомогу потрібно прирікати людей на залякування, катування або навіть смерть? Чому не можна сказати, що це знайшли, знайш, зайшла і вийшла Де Ер Ге, чи безпілотник розвідував, чи західні розвідки надали світлини з супутника? Слухайте, я про це також вже колись писав в себе в Телеграм. Слухайте, це просто страшна дикість. Це є підстава людей відверта. Я можу припустити, що насправді цю інформацію наші отримали від реально наших розвідників, сам розвідників, які туди зайшли, від наших е, союзників. Але для якихось цілей спеціально це переводиться на отаку тезу. Мовляв, у нас там є підтримка, мовляв, українці на окупованій території борються з ворогом. Слухайте, ви цим дійсно, от людина написала, на що ви прирікаєте місцеве населення, яке відмовляється брати російські паспорти, відправляти дітей в російську, під російську програму в школи і тому подібне. Саме до цих людей прийдуть. Ви розумієте, що ви вбиваєте людей? Це мова не про блогерів. Блогери не пишуть самі таких речей. Вони повторюють те, що сказали офіційні чинники. От ці речники мають запам'ятати, в них на руках кров убитих українців. Не можна цього говорити ніколи. Ну просто ніколи. Це має бути повне табу. Ми маємо свою власну розвідувальну інформацію. Ми встановили за допомогою безпілотних літальних апаратів. До речі, Збройні сили України саме так подають інформацію. Ми при допомозі Бе Пе Ел А встановили факт розміщення там штабу, проведення там наради тощо, і ми по них прицільно за наводкою Бе Пе Ел А нанесли удар. Це позиція Збройних сил України. Всі інші, чомусь, особливо всі ті пропагандисти владні, І ті речники там від певних формувань чомусь заявляють, чомусь роблять підставу проти українського патріотичного там населення. Це, це від особистої ненависті до українців може? Тому що більшість цих людей особливо не були помічені в любові до українців. Я не знаю. Але це дійсно просто страшна катастрофічна проблема. Це вбивство. Про це треба просто забути. Це пряма наводка. Якщо ви сієте паніку, що от ми дістали якусь інформацію від російських воєнних, от недавно ГУР цим бавився. Якщо ви дійсно дістали її від російських воєнних, то в такому випадку ви зрадили цих, хто вам взялися допомогти. Я можу припустити, що насправді ви розвідували своїми методами і вирішили посіяти між ними ворожнечу, посіяти паніку, і щоб там почалися репресії, пошуки і недовіра. Це правильна тактика. Так робити треба. Але там місцеве українське населення. І прийдуть не до гауляйтерів, прийдуть саме до тих, хто патріоти України. Не вбивайте, панове речники силових структур, не вбивайте українців на окупованих територіях. Їх там вбивають росіяни. Не вбивайте своїх співгромадян, тих, які є найкращими, найбільш патріотичними. От погоджуюся у всьому з тим, що написав глядач. Доброго дня, дякую за роботу, дякую вам. Чи можна притягнути Коломойського за Іловайськ? Значить, давайте так. В моральному плані, історичному, трагедія Іловайську повністю організована Коломойським, тому що він, бачачи, що там є там якісь певні просування в нас, тоді ж відбувався певний дуже серйозний контрнаступ із Збройних сил України. Ми кожного тижня звільняли кілька районів на Донбасі, вже б лишалося, ну, буквально лічені тижні до повного визволення, якби не були введені регулярні російські війська тоді. І Коломойського очі загорілися. О, там є Зугрес. Він, вона належить е, Ахметову. А я ж там, Ахметов же ж ніби там партія регіонів, все там вороги, а я ж такий свій, я ж тут підтримую, я ж до Дніпропетровську ОВА, ОДА тоді очолюю. Мені ж повинно все належати. Грабль на граблене, чи як там Ленін казав, експропріїруй експропріатора, господи, вимовити не можу. Так от, і він організував тоді, забезпечив оцей вхід туди не Збройних сил України, а саме е, добровольчих кількох підрозділів. Так вони билися мужньо, так вони були героями, але їх туди кинули з політичної волі. Відповідальність за це Коломойського моральна точно велетенська, але юридична, я боюсь, неможливо. Рішення ухвалювалися, перше, вже позбавленим українського громадянства і видвореним з України е, його соратниками Корбаном і Хомчаком. От Хомчака притягнути до відповідальності за причетність до цієї авантюри, напевне, можна. Він тоді був командувачем чи заступником керівником штабу командування Південної групи військ, і там дійсно є абсолютна його відповідальність. Потім його після того Порошенко усунув, а Зеленський, прийшовши, моментально його підняв і зробив начальником Генштабу, який зруйнував українську армію, допомагав Тарану її руйнувати. Це катастрофічна людина, от він може відповісти.
Притягнути Коломойського теоретично можна, але для цього мають всі ті люди, і Хомчак, і Корбан, дати на нього свідчення, тому що формально Коломойський ні при чому. Тому це дуже буде трудно. Всі ті люди, які отримували накази, вони все-таки отримували їх не від Коломойського. Але його відповідальність моральна за це абсолютно. Так, я встигаю ще на одне питання. Питання довше, але я скорочу його. Прошу пояснити, чому партія «Народний фронт» не пішла на вибори Верховної Ради в липні дві тисячі... Ну, це було не в липні, восени дві тисячі дев'ятнадцятого... А, ні, в липні, господи, що я плутаю, дев'ятнадцятого року, це вже при Зеленському. Чому партія, яка мала найбільший відсоток голосів виборців, ну, це ще в чотирнадцятому році, так ганебно поступила? Чому Арсеній Яценюк, який мав незашкварний бекграунд, так стрімко відійшов від політики та не продовжив боротьбу? Чи першу скрипку в портфелі фінансиста грав не він, а Аваков? Дуже хочу в цьому розібратися і зробити для себе висновки, бо невивчений урок колись знову вилізе боком. Дякую. І друге питання дуже коротко про те, хто такий Олександр Абдуллін і чому він так постійно в Верховній Раді, чому тоді тягнуть, чим це такий цінний кадр. По Яценюку відразу, пункт перший. Я не знаю його мотивів. І тоді в дев'ятнадцятому році ніхто їх не знав, ніхто їх пояснити не міг. Вони не були пояснені ні Арсенієм Яценюком, ні його командою. І всі аналітики, всі губилися в здогадках. Вигадували всі щось своє, але в мене є два припущення. Перше, насправді основним впливовим кадром там був дуже серйозним Аваков. Аваков був саме тим, хто з попередньої влади перейшов у нову до Зеленського. Я думаю, що там була домовленість, що ця команда не має розмивати перспективу всеосяжної перемоги слуг Зеленського. І тому я думаю, що пішов певний шантаж, і він був здійснювався двома напрямками. Один напрямок через Авакова, який мав вплив на внутрішньопартійне середовище, він заблокував такі дії Яценюка. Друге, я думаю, прямий шантаж Яценюка. Коли ти очолював уряд, в тебе, особливо на тому перехідному етапі, все одно були якісь проблеми. Його могли шантажувати отою про- проектом «Стіна». Корисний, потрібний Україні проект, дуже потрібний. Але ним могли шантажувати. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що невихід їхній на вибори, фактично розвал партії, пов'язаний саме з шантажем зеленої команди, частково через Авакова. Що стосується Абдулліна, ну, як на мене, дуже брудний, темний персонаж. Вперше в вісімдесят дев'яносто восьмому році пішов до Верховної Ради в команді Бакая, Волкова і Демсоюзу. Бакай, знаєте, розкрадання газу українського. Потім інша газова принцеса Юлія Володимирівна взяла його до себе в список, і всі наступні скликання він йде в її списку. Напевно, він має досить багато про неї інформації або хороші схеми їй пропонує. Все, на цьому кінець. Слава Україні!